Мої любі, вітання! Сьогодні наше таке невеличке відео буде присвячено еспандерам, котрі тут я маю, і тому, що є магнезія. Нарешті за <laughs> 11 років існування таких спортивного інвентарю в мене в кабінеті. І зараз ми трохи пройдемось по еспандерах. І так, є еспандери фірмові, є якісь неопределені. І так, перший еспандер, виробник в нього, виробник Torneo. Torneo еспандер, не знаю, бачите чи ні, 45 кілограмів. Ну, це для діточок, це дуже легкий еспандер. О, це буде в магнезії. Так, це еспандер фірма Heavy Grip. Не знаю, побачите, на ньому написано 150, ну, фунтів. Так, тут десь буде там 65 кілограмів, 63. Це трохи важчий, але я вам скажу, що ці вони такі, як китайські. Це теж таке не складно. Далі. Всі буду в магнезії. Далі нещодавно придбаний, без фірми, але 200, 200, ну, <laughs> 200 фунтів. Ну, коротше, поділяємо на 2,2, це 91 кілограм. Це буде трохи складніше. Закрив. А ну, до стука. А ну, бачите? Зараз. Тут ще треба ж показати. Була б якась лампочка. Раз, два. А ну, зараз. З магнезією покраще, я вам скажу. Так, незручно. Так, і. Так, щоб було видно. Закрив. Так. Далі є не фірмовий, китайський, він 95, це я написав, я пам'ятаю, його покупав на розетці 95. Ну, я вам скажу, мені його навіть легше закривати, ніж оці 91. І так, 95. О, так, да? 95. Раз. Щоб вам було видно. Два. Ну, я вам скажу, в мене ліва сильніше, ніж права. Легко з магнезією, я вам скажу, краще. А ну.
Є. Так, ну і такий є в мене, котрий ніхто не закривав, і навіть я, це 115 кілограмів. Зараз руки в магнезію. Я його точно не закрою. Ось. Ну, тут треба, не знаю, буде не видно. Взагалі треба брати по правилах якось зі стола, іншою рукою не притримувати. Так, тримаю. Ну я його. Так, вам щось бачите? І. Це на все, що я здатний. А ну на цю, на праву. На праву це 115. Тут написано Heavy Grip 250. Так, що ви бачите щось, не бачите? Ось так, я тримаю його, щоб ви бачили, тут ніякого зусилля нема. І раз, два. Ліва сильніше. Ну, треба тренуватися. Ну все. Мої любі, таке було в нас відео. Слава Ісусу Христу, слава Україні! Трохи з магнезію рвати, жати ці еспандери полегше. Отакі маю еспандери. До речі, ще й радянський еспандер, він задубів. І тут навантаження, я не знаю скільки. Ну, десь сотка буде. Бачите, <laughs> не зжимається. Ну, на цих я розмінаюся. Це гирьовий спорт. Гирі змагальні, гирі історичні. Ось. Все. Ну, 115 не закриваю, а думаю, десь ну, сотку закрив. Слава Ісусу Христу, слава вовіки Богу живому. До побачення.